А ще, шановні аграрії, теж багато питань. От, значить, чи геліантик забере амброзію на кукурузі? Та говно вопрос. Звісно, забере амброзію. Добрий день, шановні аграрії. Сьогодні наші смажені питання. Коли ж все-таки висохне кукуруза в полі, коли скоситься, ціна на кукурузу та як зробити чистою кукурузу. Бриль малий вже. Що таке?
Зима.
І так, шановні аграрії, так коли ж висохне наша кукуруза, коли її доцільно скосить? І так, навіть я ось вам знайшов статтю, чисто случайно на глаза попалася, що в дві тисячі дев'ятому году інститут, університет штату Вісконсин зробив таке повідомлення, що кукуруза у зимні місяці майже вологу не скидує, а тим більше та кукуруза, в якої волога перед морозами вище двадцяти п'яти відсотків, тобто двадцять вісім тридцять два, може призвести навіть до розриву зерна. Тобто лучше таку кукурузу взагалі її не оставлять в зиму. А та, що кукуруза двадцять п'ять і ниже, тобто вона до березня місяці скине, ну, може, на двадцять від-, до двадцяти відсотків. Але ж це не база, смисл ми її тут, смисл вона в нас ночувала тут скільки, аж цілий рік. А висохне вона саме в березні. От в березні вже кукуруза у нас висохне до сімнадцяти відсотків. Це саме повідомив, от нам, ось нам повідомив цей інститут. І ось і в Полтавській області робили заміри, що от, е, кукуруза за зимній період скинула тільки до двадцяти чотирьох відсотків вологи, а остальну вже скинула в березні. Тобто от таяла, вітерець провіяв, скосили і посіялися. От. І багато хто вже зараз дивиться, що ціна на кукурудзу пішла уверх. Це вам відповідь на наше ж питання. Ціна на кукурудзу. Я дивлюся, що вже в безналі за базу ставлять сім тисяч. Тому є її смисл оставлять зимувати. Є її смисл. Вона гарно перезимувала, подивіться, початочки, бомба, а не кукуруза. О, тому є смисл її оставити в зимівлю і убирати вже при доступній вологі. А доступна вона стане, зменшиться вже до сімнадцяти, коли в березні після провітрювання. І так, шановні аграрії, а чим же ж нашу кукурузу зробити чи-, чистою? Тому що ми не знаємо, яка ціна буде, добрива дорогі, хоч кажуть, вони вже там впали, та ну що вони там упали? Впали та небагато. Чим її зробити? Далі прямуйте, не переключайтеся, поїхали. Так от чим же зробити нашу красавицю, чисту кукурузу? Це цариця полей, королева полей, яка любить чистоту. І вона не так, от, як соняшник, закриває листями і бур'ян не росте. Ні, кукурузу даве обичний мишій, амброзія, осот даве і соняшник, і кукурузу, йому все вообще по барабану. Так от як її зробити чистими? Якими препаратами? Звісно, шановні аграрії, хочу вам зробити вступлення Е, чиста кукуруза – це і підготовка почви. Чому? Не отодвигайте дуже підготовку почви до моменту посіва. Культивація повинна бути предпосівна, іменно предпосівна. Тобто зробили культивацію і посіялись. Естественно, погодні умови нам можуть це помішати. Але ж старайтеся якнайчистіше. Запомніть, якщо ви рано сієтеся, дуже рано сієтесь, а ви помните, що я вам говорив, кукуруза сіється перед соняшником, квітневі місяці, ніякі там травень, кінець травня, тому що це впливає на вологовіддачу. Може, урожайність буде хороша, а вологовіддача буде погана. Чому? Тому що збивається оцей ось процес вологовіддачі. І так, шановні аграрії, запомнили, сіємося ми кукурузу першу, сіємося ще її в квітні. Значить, якщо сіється багато і пропустили трошечки момент, значить вносимо який гербіцид? Ґрунтовий, довсходовий гербіцид. Внесли і посіялися кукурузу. Можна культивація, посіялися і накрити її ґрунтовим. Ну це на сьогоднішній день це дорого, шановні аграрії. Тому краще поля держати в чистоті і що зробити? Значить, предпосівна культивація і посіяться. Попробувати без почвенника. Хоча на начальних етапах кукуруза дуже е, така, ну, стресує від бур'янів і скидає врожайність. Коли, якщо кукуруза вкривається ковром, і ми її вже бризкаємо або пізно, це вже мінус по врожайності високий. Тому, якщо є можливість, пользуйтеся довсходом. Якщо ні, не оттягуйте культивацію від посіва і робіть, якщо це можна, ближче ці дві процедури. І так, якщо ми вже отсіялися, ґрунтовим не вносили, слідіть за бур'янами, шановні аграрії. І перший недорогий гербіцид, яким зможна проконтролювати на кукурузі всі бур'яни, це, пожалуйста, дует препаратів Дісулам. Діюча речовина тут два і чотири Д і флорасулам, яка забирає дозіровкою пів літра, пожалуйста, нуль чотири нуль шість, середня нуль п'ять, забирає щирицю, амброзію, осот, лободу та інші широколисті сорняки, не бере злакові. Але, шановні аграрії, вона боїться кого, шановні аграрії? Температури, низькі температури, шановні аграрії, пріма не працює зовсім або частково. Тому температура вже є суточна п'ятнадцять, йде температура на повишення, пожалуйста, вносимо гербіцид, от, який забере широколисті сорняки. Але ж воно не бере злакові. Чим злакові? Пожалуйста, ось ось сухий нікосульфурон, п'ятдесят грам до пріми, півлітри і нуль п'ять, гарно забирає широколисті злакові сорняки. Якщо ви його будете окремо вносити, вже сімдесят грам плюс прилипач. От з прилипачем його вносити сімдесят грам і можна аж там до дев'ятого листка його вносити. Але пропускайте, шановні аграрії, той листок, який вже після якого формірується початок. Це що після шостого листка не вносите. От по дев'ятому можна, восьмий, дев'ятий. Пріма взагалі категорично до шостого. Я б вносив і лучше три-п'ять листочків би, і було б мені щастя. Але ж бува, шановні аграрії, що кукуруза ще чисто, ну рано посілися, бур'яни не, немає. Чим тоді? Що робить? Пожалуйста. Шановні аграрії, вийшов ось мілафорт екстра.
Діюча речовина тут мезотріон і нікусульфірон. Дозіровка один двадцять п'ять, два і нуль. Без прилипача вноситься. Ну, я б один двадцять п'ять би і не називав, аби там не написано. Шановні аграрії, один двадцять п'ять не працює. Це так, ну, бур'яну пощочин надавати, але він не, од нього не погибне, розумієте? Тому дозіровка Мілафорта Екстра, починаємо працювати з півтори. Півтори, один і шість. От. І ми з ним заберемо, шановні аграрії, як злакові, так і широколисті сорняки у фазу з трьох до шостого листка, потім шостий пропускаємо і ще можемо по восьмому, дев'ятому працювати. Тобто, якщо, наприклад, цей гербіцид чи промився, чи щось з ним случилось не так, чи не спрацював, пожалуйста, по дев'ятому листу мілафорт екстра. А оце, щоб отак ось не танцювати, взагалі можна в три листка мілафорт екстра, ґрунтова дія, падалицю соняшника любу забирає, як і дісулам. Але щириця, амброзія, осот, лобода та інші широколисті, плюс всі злакові забирає. Мілафорт екстра, дозіровка півтори, один і шість. І, шановні аграрії, ви ж знаєте, що це мезотріон, це одна із небагатьох діючих речовин, яка, діючих речовин, яка працює по нашому злоснішому бур'яну ваточнику сирійському, в якого коренева система, уперся він туди вже, я не знаю, в титанічні пліти чи в етому, і землетрясіння дає, от такі. Йому, і його мало які гербіциди беруть. Тому мілафорт екстра проконтролює вам на кукурузі даний бур'ян і остальні бур'яни, але дозіровкою два літра. Всі мене почули? два літра бере, значить, ваточник сирійський, але він його повністю не знищить, на наступний рік остатки треба ще буде дозабирати. У нього є ґрунтова дія, от, гарно працює. По виливу води, шановні аграрії, ґрунтова дія сто п'ятдесят триста літрів води. Ніяких сто літрів. Щоб на тих на форсунках не писали перечень гербіциди, я в це не ведуся. Якщо мені производитель напише, виробник, сто літрів, я буду вам казати сто літрів. Менше я не візьму на себе відповідальність. сто п'ятдесят триста літрів, тут є ґрунтова дія. Тоді він працює. От. Так же само, шановні аграрії, і слідкуйте за pH води, бо багато хтось каже, у мене такі дози працюють, а в когось не працюють. Поміряйте pH води, при високих pH води препарати погано працюють. І так, шановні аграрії, щоб зробити чисту кукурузу, можна, як то кажуть, як бомж-пакет зробити дісулам і сульфоніл, да, і ми все заберемо. А потім можна прополочку там і этот. Але, можливо, при збиранні кукуруза буде трошечки грязнувата. От. А якщо хочете до уборки чисту кукурузу, чорна земля і хотин з початками крупними, пожалуйста. Ось, о, будь ласка, зараз є двадцять кілограм, є на складі ще двадцять шість з половиною кілограм. Кому яку легше сіять, яку нравиться, пожалуйста, обращайтесь. Але, шановні аграрії, кукуруза должна бути чиста. Тому вибирайте або мілафорт екстра в дозіровці один і шість літра, От, або дісулам. А ще, шановні аграрії, теж багато питань. От, значить, чи Геліантекс забере амброзію на кукурузі? Та говно вопрос. Звісно, забере амброзію. Але, шановні аграрії, даний препарат не вноситься на кукурузу, тому що люди читають, нема на кукурузу, але ж немає, що він її і забирає. Тобто, якщо він її не забирає, кукурузу, значить, її можна вносити по кукурузі. Ну да, якби теоретично так. А те, що кукуруза може бути без початка, низькороса, то все фігня. Тобто, теоретично можна поле дане спахати, здискувати і нашими там машинами, Жигуль, чи то ми, Тойотами, іншими, тобто можна ними і пахати. Там же ж написано, що ними пахати не можна. Тобто можна ними і пахати, і оприскувач можна на них привести. Ну, можна, да. Тому, шановні аграрії, на кукурузу, ну просто куча гербіцидів, які контролюються майже всі бур'яни, і не треба нічого видумувати. Дорогущий цей Геліантекс, він предназначений для нашого соняшника. Соняшник його ждав цілі, ці, ціле століття, щоб він вийшов, щоб забрати на класичному соняшнику амброзію. Тому на класичний соняшник і на Грандстаровський, і на Євролайтінку Геліантекс бере всього чотири бур'яни. Амброзія, реп'ях не треба наша звичайна, лобода. От. Тому, шановні аграрії, це гербіцид для соняшника, а це гербіциди для кукурузи. Їх путать, желательно не путать, ви мене розуміли. А так, як, шановні аграрії, ви ж скажете, ну, В'ячеслав, ну, чисту ми вже зробимо, ну, добриво ж все-таки дає прибавку до урожайності. І є різниця, скільки косить, чи п'ятдесят центнер, чи вісімдесят. От. Тому, шановні аграрії, хоч ви і скажете, що основні добрива вже крепко упали, та нікуди вони не упали. Нітрамофоска, амофоска все-таки доходять все одно до чотирьох тисяч на гектар. три тисячі вісімсот, три тисячі п'ятсот. От. Тому ми рекомендуємо все ж таки, багато хто вже вніс, багато хто вже взяв. До речі, шановні аграрії, покажи на мене, даний препарат за чотири роки його використання виріс в внесенні на чотириста процентів. чотириста відсотків. Він тестується, ми цього ніколи не показували. Інститутами, заключення пишуть в інститутах, професора пишуть по ньому доповіді. В нас є ці таблички, пожалуйста, кому надо. Але ж не таблички основне, те, що пишуть. Основне, щоб ми імели прибавку. Отакенні початки, отакенні корзини соняшники, гарні врожаї. Тому цей препарат, так як він фосфорно-калійний із сіркою, і не забувайте, додаємо сюди азот у виді карбоміда, Касу додаємо, вносимо під культивацію, обов'язково під культивацію, і отримуємо гарний врожай. Тому що це добриво не забирає вологу, швидко розтворяється, а не так, як сухі добрива забирають вологу і через півтора місяця будуть працювати. І також це добриво з наших, наші пожнивні рештки переводить в доступну форму, і також наші рослинки отримують добриво. Так що, шановні аграрії, не бійтеся, вносьте і отримуйте гарний урожай. Робіть вашу кукурудзу удобрену, чисту і отримайте, саме головне, гарний урожай. До побачення, шановні аграрії, підписуйтесь на канал, коментуйте, будемо відповідати, а вам миру, саме головне, і здоров'я. До побачення!